Ну що ж, шановні друзі, сьогодні нас об'єднало разом з вами свято духовності, свято творчості, свято дитинства. Адже кожен з нас поринає в дитинство, той, хто дорослий, сидить зараз на цих стільцях і, звичайно, хвилюється, коли вперше вийшов на цю чи іншу сцену і декламував свою творчість, представляв, і співав, і танцював. І сьогодні, звичайно, хвилююча мить не тільки для дітей, а й для батьків, які знаходяться в цьому залі. А найголовніше – відповідальна місія від організаторів, співорганізаторів, всіх тих, хто був супутником першого чудового родинного великоднього фестивалю в селі Нерубайка дві тисячі вісімнадцять. Сьогодні у нас досить насичений день, напружена робота для членів журі, адже не тільки в творчості, в вокалі, в постановочних деяких мініатюрах і етюдах будуть оцінюватися, оцінюватись творчість наших дітей, але і багатьох колективів в декоративно-ужитковому мистецтві. Про членів журі, про голів журі я розповім трішки детальніше і пізніше. Ну а зараз я з великим задоволенням запрошую до привітального слова співорганізатора нашого святкового фестивалю. З великим задоволенням слово надається секретарю Кіровоградської єпархії протоієрею Роману. Привітаємо оплесками, будь ласка.
Христос воскрес! Ці вічно живі слова сьогодні звучать в кожному православному храмі. Ці слова сьогодні дають радість всім-всім, хто є православним християнином. Майже дві тисячі років відділяють нас від тієї події, коли Господь наш Ісус Христос прийняв на себе страждання і на третій день після своєї смерті воскрес із мертвих. І ця подія стала тією відправною точкою, яка змінила все життя людства. Тому що Воскресіння Христове дало надію для людства, дало надію на вічне життя. І як каже апостол Павел, що якби Христос не воскрес, то була б марною наша віра і марною наша надія. Але Христос воскрес. Якби не Його воскресіння, то вчення Христа Спасителя перетворилося б, напевне, на якусь чергову філософську систему, можливо, і високоморальну, але не маючи в собі життя.
Але Христос, воскресший з мертвих, коли Він переміг смерть, то ця подія стала великою радістю для всіх, всіх його послідовників. І сьогодні ми є щасливими людьми. Щасливими людьми, тому що ми належимо до Церкви Христової, до тієї церкви, яку заснував Господь своєю смертю і своїм воскресінням. Ми є членами тіла Христового, і ми віримо в те, що Господь кожному з нас дає вічне життя. І не може душа православного християнина сьогодні не радіти, тому що Пасха Христова, тому що Воскресіння Христове дає цю радість. А коли ми радіємо, так вже створив нас Господь, що ми не можемо радіти самі. Ми радість повинні розділити з іншими. І чим більше людей розділяє з нами радість, тим більше ця радість примножується. Так само і коли горе в нас, ми його поділяємо з ближніми, і тоді воно зменшується. Так створив нас Господь. І сьогодні ми зібралися в цьому прекрасному залі для того, щоб розділити оцю радість, радість світлого Христового Воскресіння. Поділитися цією радістю тим, хто, яким вміє, хто чим вміє висловлювати цю радість. Хтось створює прекрасні писанки, хтось прекрасно співає, в когось є якісь інші таланти. І розділяючи